Я українською почала говорити спочатку з незнайомими людьми. Ну, тому що так було трошечки простіше, ніж в родині почати говорити, мені особисто, десь році в 20-му. І це був такий плавний перехід. Я з незнайомими людьми розмовляла десь на вулиці, короткі відповіді, там привітання, воно все було українською. Потім я почала, я пам'ятаю, як я почала <laughs> розмовляти вже з сестрою, ми тоді жили разом, і її чоловіком. І вони на той момент вже, ну, сестра на той момент вже розмовляла українською, а чоловік її, в принципі, він з Львівщини, він українською завжди говорив. І мені було дивно, тому що я знаю, що вони цією мовою розмовляють завжди, <laughs> а я, яку вони звикли чути російською, теж починаю щось говорити, і від мене це не так органічно звучить, як від них, але це насправді тільки ілюзія. Ну, це достатньо органічно звучить, просто мені так здавалося.